Добрий день, мої любі малятка. До нас у гості. Подивіться, хто завітав, діти, хто до нас завітав у гості? Зайчик. Зайчик. Зайчик живе у лісі, а зараз яка пора року? Зима, зайчику холодно, бо сніг дуже холодний. Давайте вивчимо про зайчика віршик. Ану, слухайте уважно. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Без калош і без шапки. Ой! Діти, яка пора року? Зима, а сніг холодний. А де біжить? Зайчик у лісі. По чому він біжить? По сніжку. А що у нього мерзне? І вушка мерзнуть, і лапки, бо в нього нема калош, і шапки нема. Ану, давайте ще разочок повторюйте за мною. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Без калош і без шапки. Діти, зайчик дякує вам, що ви вивчили про нього такий гарний віршик. І каже всім вам до побачення, мої любі.